Ну, та й всьо, та й сяк ся кінчило. Добрый вечур. Добрый вечур ушыткым, ко нас слухат, а слухаєте вы Радіо Єден, проґрам «Читаєме з Мигальом». Каждый понеділок, но, дораз почти каждый понеділок, у сякый час, сідав за мікрофон, беру даяку книжечку і пробую вас, моїх слухачів, заінтересовати даяк тов книжков. Нынька уже третій епізод за шором із книжков Тетяны Літераті «Втрачений Ужгород. Міська управа». Кідь вы любите Ужгород хоть у половочку, так <laughs> люблю його я, та могли бы сте за сисю книжку бодай чути, кідь і не держати в руках. Но, та сись проґрам буде ипенці тым, у кого такої книжечкы ще не є, і ко ще не знає, ож насправді дуже бы хотів її собі мати. Цільом сьої передачі є заінтересовати вас тов книжков, указати вам, чим она файна. Мені она файна, бо сися книжка мені ги старый дідико, котрый сидить зо мнов <laughs> дагде на лавиці і розказує мені, як ото было, розказує мені то, што він видів своїми очима, розказує, якоє чудо він застав у сьому вароші, видить ся, не так давно. Ну та што, я сперед сим читав за первого мера вароша, за перву ратушу, читав им і за другу ратушу, читав им за другого мера, за Мігая Фінцицького, за котрого много всякого інтересного тоже мож было почитати. Я пропущу єден розділ, шестый, за мера Шандора Люлеї, бо і у вас быв даякый стимул тото прочитати, не будеме се домак перечинювати на аудіокнигу. Нынька читаєме розділ семый за третю ратушу сього вароша. Ну то што, потихы пішли сьме. Молодий мер Шандор Люлеї на своїй посаді був причетний і до ще однієї дуже важливої для всього міста події – переїзду міської управи зі старої будівлі монастиря Паулінів. Третю ратушу, на відміну від попередніх, і досі можна побачити в центрі Ужгорода. Це старовинна споруда на початку вулиці Капітульної, в якій тепер діє Ужгородський торговельно-економічний коледж КНТЕУ. <laughs> Так люблю сю абревіатуру, што. Чимало ужгородців за звичкою називають його торговим або комерційним технікумом. Над вхідною брамою цієї будівлі видніються великі цифри – 1668. Однак вони точно не означають року її зведення, адже достеменно відомо, що споруду збудували 1785 року.
За іншими даними, наприкінці 84-го. Ну, а тепер на <laughs> секунду ся переб'ю ся, лиш другый абзац нараз мушу ся сперти, бо я бізівно думав собі, ож направду хыжу туту поклали в 1668 годі. Ну йо. Збудували спеціально для потреб гімназії. За інформацією історика Йосипа Кобаля, 1668 – то згадка про військову казарму, яка стояла на тому місці до зведення будівлі гімназії. Спочатку це була одноповерхова споруда, до якої згодом у 1857 та 58 роках добудували другий поверх. <clears throat> Але навіть розширеною вона була замала для гімназії. До того ж, наприкінці 19 століття вузькі темні коридори, вологі стіни та підлога з пліснявою стали просто-таки небезпечними для здоров'я дітей. Коли для потреб гімназії 1893 року почали зводити нову будівлю, нині там, до речі, працює хімічний факультет УЖНУ, в міській управі задумалися над тим, чи не придбати стару споруду гімназії для розміщення в ній різних служб магістрату. Як варіант розглядали також можливість будівництва просторої ратуші на місці корчми «Білий корабель». Та все ж міська влада зупинила вибір на старій будівлі гімназії. У 1895 році гімназія покинула будівлю, в якій діяла цілих 110 років. А вже <laughs> незабаром магістрат придбав її <laughs> у державної скарбниці. Не за базаром. <clears throat> Звісно, чиновники не поспішали переїжджати до старої, вологої і пошкодженої пліснявої будівлі. На серйозний ремонт виділили понад 10 тисяч форинтів, але роботи і переїзд затягнулися на кілька років. Навесні 1900 року магістрат уже мав працювати на новому місці, та ремонт на той час завершити не встигли. Виникла навіть ситуація, коли служби міста могли опинитися просто неба, бо вже 1 травня тодішню будівлю магістрату чиновники мали звільнити, щоб на її місці будівельники почали зводити реальну школу. Тепер ЗОШ номер 4. Зрештою, домовилися про відтермінування виселення магістрату до 1 червня, і після пришвидшеного закінчення ремонту переїзд таки відбувся. Проте будівля колишньої гімназії, хоч уже й відремонтована, все одно не задовільняла магістрат. Особливою прикрістю було те, що так і не вдалося вмістити всі міські служби в одній споруді. Наприклад, не вистачало приміщень для міської поліції та пожежників, які в ті часи теж підпорядковувалися мерові. Вихід із ситуації знайшли в тому, що помістили пожежників у старих військових казармах. Пізніше там збудували пожежну станцію, яка існує досі. Інтересно, ба де то? Тут не уточнює ся.
А поліціянтам довелося тулитися в кількох кімнатах і пхати арештантів до трьох невеликих камер, облаштованих на задньому подвір'ї. Як описувала місцева газета 1911 року, поліція займала в партері будівлі чотири кімнати, а п'ята на протилежному кінці будівлі була в розпорядженні капітана поліції. Одна з чотирьох кімнат служила казармою, де відпочивали на чергуванні поліціянти. Казарма була в жахливому стані, зі сирими вологими плямами на стінах. Вміщалося там лише шість ліжок, на котрих мали якось розміститися 24 працівники поліції. Іноді спати їм доводилося по двоє чи й по троє на ліжку. Завершувала цю картину фраза про щурів, які постійно бігали казармою. А ще логічне запитання. Як має виконувати свої обов'язки поліцейський, котрому місто не може надати нормальних умов для роботи і відпочинку? Капець, пройшло 100 років, а мені ся видить, ож проблемы обстали ся рувно тоті, котрі і были. Йдеме далі. Куди гіршими були умови в'язнів, яких поліцейські за певні порушення мали право замкнути в одній з трьох камер тодішнього аналога СІЗО. Газета писала, що камери були чоловічими і жіночими, тож коли траплялося порушників багато, а у дні ярмарків заарештовували, як правило, близько 15-20 осіб, то розподілу за статтями не дотримувалися. Камери ті були малими, зі загартованим віконцем і залізною грубкою для обігрівання в холодну пору року. На дощаних лавах там проводили дні і ночі всілякі люди з можливими своїми болячками і не найкращими звичками. Дезінфікували ті ж лави тільки двічі на рік. Тому, за повідомленням у газеті, по них повзали гельмінти. Фуй. <laughs> І це зазначали журналісти у 20 столітті в культурному місті культурної держави. Будівля магістрату не мала просторого внутрішнього двору, тож розширити камери в'язнів тоді не могли. Ця проблема була дуже болючою впродовж 13 років, доки влада міста не домовилася про купівлю сусіднього будинку Гіртенштайна. Його знесли, натомість до магістрату зробили за проєктом Йожефа Раца простору двохповерхову прибудову, в якій розміщували міську поліцію. Побачити межі тієї прибудови ви можете й нині. Можливо, сутерен, тобто напівпідвал, був тоді за нову в'язницю, де арештантів утримували вже не в таких кепських умовах, як раніше.
Та повернімося назад, на початок 20-го століття. Працюючи у відремонтованих стінах старої гімназії, третьої ратуші, міські чиновники не припиняли мріяти про переселення звідтіля. Вони скаржилися на те, що стіни партеру постійно змокали, у вологих кабінетах було неприємно працювати, люди часто хворіли. У 1908 році, коли встановили на продаж готель «Корона», в міській управі виникла ідея його придбати і переобладнати. Господичку, та се нынька могла быти ратуша у Короні, котрої вже не є. Сятив бы ся, Волошине, паскудина. Варто зауважити, що йшлося не про ту «Корону», яку добре пам'ятають мешканці Ужгорода, а про її попередницю, будівлю значно меншу і архітектурно простішу, знесену 1910 року. Ага, видите, я попиловав. <laughs> Її, власне, тому і знесли, що була вона в поганому стані. Отже, магістрат тоді правильно зробив, не вклавши гроші в купівлю чергової старої та незручної будівлі. Хоча офіційно відмовилися від ідеї придбати «Корону» через те, що її готельні номери, які хотіли перетворити на кабінети чиновників, були надто тісними. Ще одним варіантом було зведення цілком нової будівлі ратуші на місці корчми «Чорний Орел». Якби втілили той план у життя, то тепер посеред площі Петефі стояла би, мабуть, будівля на кілька поверхів. Цікаво, що на початку 20-го століття ратушу хотіли зробити кількаповерховою, аби партер віддати під магазини і поповнювати міський бюджет з оренди. Але й цей намір здійснити не вдалося. Найімовірніше, через Першу світову війну і наступні політичні зміни. У чехословацькі часи магістрат працював у тій самій будівлі, і нарікання на неї не припинялися. Газети писали, що на противагу більшості європейських міст, де ратуша є найкрасивішою міською будівлею, в Ужгороді ратуші соромляться навіть самі чиновники, а коли до магістрату приїздять гості, їх приймають у великій залі жупанату. До речі, саме жупанат у 1930-х вважали найбільш відповідним місцем для чергового приїзду міської управи. В ті роки більша частина будівлі, де містився суд, мала звільнитися після зведення нової будівлі для нього в Малому Галагові. Тому міська управа сподівалася перетворити колишній жупанат на ратушу. Проте сподівання виявилися марними. Парламент не дозволив передавати старовинну будівлю містові, аргументуючи тим, що в ній у майбутньому хочуть відкрити музей. Ну, кідь добрі розумію, там музей і дониськы, музей Бокшая. Так? Так воно має быти. Ну. Ну, а знаєте што, даме си музичну паузу на 2 минуткы і дораз ся вернеме.
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок замивають співи платівок. І якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішло нарешті на покій. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбот та зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбот та зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела. Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок замивають співи платівок. І якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішло нарешті на покій. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбот та зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбот та зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела.
Ну, та што, вернули сьме ся. Слухаєте Радіо Єден, проґрам «Читаєме з Мигальом». Нынька читаєме дале книгу Тетяны Літераті «Втрачений Ужгород. Міська управа». Читаєме розділ 7 за третю ратушу сього вароша. Ідеме на то. Тож магістрат був змушений і далі працювати в стінах старої гімназії. Правда, ситуація там дещо покращилася, коли поліція переїхала до нової будівлі у Малому Ґалаґові. Так.
У газетах тих років найчастіше згадували залу засідань на другому поверсі, де проводили різноманітні заходи: засідання рад банків, культурних товариств, зустрічі випускників гімназії, а також так звані анкети, тобто громадські слухання. Нині великої зали в будівлі торговельно-економічного коледжу нема. Її розділили на три навчальні аудиторії. Восени 1938 року магістрат знову опинився у вирі політичних змін. Новий очільник міста, що стало знову угорським, Імре Пелчарський, від самого початку налаштував усіх працівників міської управи на те, що вони мусять переїхати до іншої будівлі. Переселення магістрату відбулося влітку 1939 року, а в старій будівлі ратуші спершу нашвидкоруч обладнали готель. До міста ринули туристи з усієї Угорщини, і певний час усі готелі були забиті. А згодом там працювало ткацьке підприємство кооперативного товариства «Годня». У 1940 році влада міста вирішила колишню будівлю ратуші віддати вищій торгівельній школі. Восени того року почалися масштабні ремонтні роботи, і, мабуть, саме тоді з'явився ще один поверх, третій поверх будівлі. На початку 1941 року до навчання у відремонтованих приміщеннях стали 197 учнів. Відтоді й донині третя ратуша міста служить навчальним закладом. Ну, я ся так нестично кінчив за неї історію. <laughs> Пів абзацика ми ся обставало, то там міг уже і до музичної паузы дійти. Ну, йо. Далі у нас восьмый розділ за четвертого мера, за Міклоша Поповича. Я за нього не чув нигде шуга і дав вам гарантію, ож більшина з вас тоже не чула. Ну, то давайте дізнаємося, ко то быв такый і што з ним было. Розділ восьмый. Четвертый мер міста Міклош Попович. Коли третій мер Шандор Люлеї склав повноваження мера, головний ішпан комітату УНГ оголосив новий конкурс на цю посаду. 25 січня 1901 року в ратуші пройшло позачергове засідання міської ради, на якому депутати мали обрати з-поміж себе нового мера. Кандидатів було три: головний юрист міста Гейза Мочарі, депутат Елемир Гоздок та 58-річний суддя на пенсії Міклош Попович.
Перші двоє у день голосування свої кандидатури зняли, тож депутати одноголосно обрали четвертим мером міста Міклоша Поповича. У своїй промові Попович подякував за таке одностайне голосування і пообіцяв зробити все, щоб Унгвар під його керівництвом процвітав. Варто зазначити, що до своїх нових обов'язків цей мер одразу не став. Мусив почекати 8 днів, поки поточні справи не закінчить Шандор Люлей. Міклош Попович був багаторічним членом міської ради і, хоч і не корінним містянином, він народився 1843 року в Пацканьові, де служив парохом його батько. В Унгварі Міклош навчався у школі та гімназії, на юриста вивчився вже в Кошицях і Будапешті. Через багато років, у 1890-му, він повернувся з Великого Березного, де працював головою районного суда, до нашого міста. Тут він спочатку керував судом, а після виходу на пенсію став юристом Мукачівської греко-католицької єпархії та керівником громадської ради Цеголянської церкви. Ну, нараз видко порядний челядник був. <laughs> Міклоша Поповича теж можна назвати мером-рекордсменом, бо на своїй посаді він працював рекордно короткий термін – всього кілька тижнів. Що тоді сталося, що змусило досвідченого юриста, тільки-но ставши до роботи, подати у відставку, невідомо. У пресі тих часів причин не пояснювали так. У пресі тих часів причин не пояснювали. Різкий зігзаг у кар'єрі Міклоша Поповича залишається оповитим таємницею. Не змогли цю таємницю прояснити навіть протоколи засідань міської ради за 1901 рік, які зберігаються нині в Державному архіві Закарпатської області. У записах за січень йдеться про призначення Міклоша Поповича мером, а вже на наступному засіданні там же красивим каліграфічним почерком виведене речення про його відставку. І все, ні пояснень, ні обговорень. Навіть документів за цей час четвертий мер міг залишити свій підпис знайти не вдалося. Тому він єдиний герой у цій книзі, хто не має не лише фото, а й навіть підпису. Можна було би припустити, що Міклош Попович не міг виконувати своїх обов'язків через смерть чи хворобу, однак у подальших повідомленнях в місцевій пресі бачимо, що він був живий, здоровий. Наступними роками його далі обирали до міської ради. Помер четвертий мер міста аж за 16 років по тому, в березні 1916 року, і похований був на замковому кладовищі, ліквідованому за радянських часів. Сяк дуже накурто <laughs> кінчиться історія четвертого мера Міклоша Поповича. А значить, прочитаємо ще і за п'ятого.
П'ятий мер. Повернення Шандора Люлеї. Наймолодший мер в історії міста Шандор Люлеї після своєї відставки у січні 901 року довго не відпочивав. Коли всього через місяць, 20 лютого 901 року, депутати прийняли відставку Міклоша Поповича, в міській раді настала велика криза. Депутати все ніяк не могли знайти поміж себе охочих стати мером. Тож місто опинилося в патовому становищі. Тоді громадськість і депутати почали тиснути на колишнього мера Шандора Люлеї, аби він повернувся і продовжив виконувати взяті на себе під час виборів зобов'язання. Люлей здався на вмовляння і 4 березня 901 року склав присягу знову, ставши таким чином п'ятим мером Унгвара. У традиційній першій промові він сказав, що коли подавав у відставку, не підозрював, що вона спричинить таку важку кризу. А ще додав: «Перетворився за останні 6 років з юнака на чоловіка. Зробив для себе багато висновків і готовий надалі працювати ще більше». Але вже невдовзі у місцевій пресі з'явилася перша критика роботи мера Люлеї. Газета «Унг» писала, що після його полум'яної промови всі були впевнені, що в міській управі жодного дня не минатиме без результатів плідної роботи, однак там бурхливої діяльності не спостерігалося. Зокрема, за місяць управа не спромоглася видати жодного дозволу на будівництво, що спричинило затримки та інші незручності на потенційних будівельних об'єктах міста. Станом на квітень так і не був сформований бюджет міста на 901 рік. В лікарні були проблеми, і це все, що згадала газета новому старому меру. І все ж Шандор Люлеї мав певні досягнення. Зокрема, саме у період його роботи активно розроблялися плани освітлення вулиць та були зроблені перші кроки з електрифікації міста. На площі Другетів почали зводити будівлю початкової школи, а вулиця Підвальний ряд, так тоді так званий Пінцешор, це нині вулиця Ольбрахта, була вперше вимощена бруківкою. Тож нарешті містяни могли з центру міста дістатися парку Сечені, не забруднившись. Шандор Люлеї працював на керівній посаді до 27 листопада 1901 року, а тоді знов подав у відставку. Після того він швидко покинув місто. Хто зна, чому так вчинив колишній мер. Може, боявся, що знову почнуть його вмовляти повернутися на посаду. А може, хотів побудувати іншу кар'єру. До того ж, тут у нього не залишилося нікого з близьких. Батько, Шандор Люлеї, давно помер. Мати, уроджена Естер Мінаї, пішла з життя 1897 року, похована на цвинтарі біля Минайської римо-католицької церкви.
Не було вже тоді серед живих і сестри. До слова, досі не з'ясовано, де саме мешкав мер – у батьківському маєтку в Минаї чи десь у місті. Не вдалося нам навіть знайти жодного зображення Шандора Люлеї. Тож яким був на вигляд наймолодший мер в історії міста, залишається загадкою. Знаємо тільки, що, звільнившись від обов'язків мера, він поїхав у Пейч і працював там заступником головного державного нотаріуса. Потім його перевели до міста Могачо, а 1913 року призначили державним нотаріусом у Дунафьолдварі. Дунафьолдварі. У 1916-му в 51-річного Шандора Люлей стався інсульт, від якого 30 вересня він помер. Газети зазначали, що на стан здоров'я перспективного чиновника згубно вплинув богемний спосіб життя. Це, як, мовляв, часто трапляється з геніями. Не знаємо, чи був Шандор Люлей генієм, однак свою роль в історії нашого міста він, без сумніву, відіграв. Но, на сьому кінчили сьме девятый розділ, і, я думав, будеме кінчати домак нынішній проґрам. Знаєте, се была дуже курта така історія. <laughs> Курта історія была ипен за Поповича. За Шандора Люлея іщи дашто сьме ся і дізнали. Хоть не читали сьме за його перву каденцію, за котру вы супокійненько можете прочитати й саменькі, кідь книжечку дорадите ся купити, авадь узяти у даякого цімбора на час почитати. Бо знаєте, як ся ото каже, ко не знає своєї історії, тот не знає, у якоє болото штрьомить завтра. Ну, добре, сяк нико не каже, се я тепер придумав. Ну, не бай. Што вам ще хочу повісти? Кідь сьте дома, кідь сьте туй, та будьте такі добренькі, не ганьбіть ся, кільтуйте гроші дома. Кажда потрачена вами туй копійка помагат нашій економіці, помагат нашій армії. І лиш так ачей будеме туй ушиткі у здоровлю і в горозді. Ну та што, раз майте ся, я вам дале включав музичку, нагадую вам, ож слухаєте Радіо Єден, проґрам «Читаєме з Мигальом». Учуєме ся з вами у слідуючый понеділок, де, скорше всього, будеме читати вже дашто другоє. Так што будьте здорові, майте ся.